Рух то життя, життя то рух, рух то життя, життя то рух, рух то життя, життя то рух, рух то життя, життя то рух.
Мій сусід москаль, не то буде не жаль, рук не пхай, мой земля, мій край, за які гріхи. Бог послав тебе сюди друзями, будуть тобі бураки.
Ви всі знаєте, чому ми тут зібралися. Потрібні хлопцям гроші, нам потрібна безпека, нам потрібна вільна країна без ворожої окупації. І в мене така фраза цікава стосовно цього. Кажуть, що копійка береже гривню. Я думаю, що гривня береже наших хлопців, наші хлопці бережуть нас. Тож давайте потурбуємось про цю копійку, щоб була та гривня, і побережемо їх. Якби я міг побачити твої думки, почути звук, як б'ється серце, і міцно стиснувши холодні руки ті, я добре знав, ти не вернешся. І скучив я за тим, як посмішки твої звучать і тон, коли ти злишся. Якби я мав ті дві монети золоті, я б заплатив і би зустрівся. І на захід сонця спрямувавши очі, на світанку ночі, лиш одного прошу. Всі образи марні, це пусте насправді, на світанку ночі, лиш одного прошу почути. Привіт, це я, ти як?
Така, як я, така, як є, відверта і відкрита. Ти не моя, ти чия, далека еліта. Поміж орбітами днів оксамитових Душі невидимі вільні, плямою світла, мов чуття еліта, п'є своє приторне зілля. Зорі гойдаються, ніч розпускається і помирають під ранок. В правому боці небесні емоції, зліва холодний світанок. Така, як я, така, як є, відверта і відкрита. Ти не моя, ти нічия, далека еліта. Така, як я, така, як є, відверта і відкрита. Ти не моя, ти нічия.
Ми мали сьогодні надзвичайно крутий захід, адже збирали і робили збір для штабу з питань військовополонених на сучасну техніку. Щиро вдячний кожному та кожній, хто не втомлюється, продовжує донатити і підтримав також і цей захід. Направду, наша мета, наша ціль, аби кожен та кожна українець та українка повернулися сьогодні додому з російського полону. Разом з тим працюємо, не зупиняємося. В нас є сьогодні ще багато планів, багато викликів. Тому не втомлюємося, закликаю кожного та кожну сьогодні донатити, підтримувати, адже це надзвичайно важлива справа.
11 травня в готельно-ресторанному комплексі «Галактика» ми проводили благодійний вечір на збір комплектуючих комп'ютерів для знаходження та повернення військовополонених. Дуже дякую всім учасникам, всім, що долучилися. Зараз ми будемо закривати збір. І на майбутнє дуже велике прохання всіх, поки в нас війна не закінчилась, поки ще всі хлопці не вернулись додому, максимально включайтесь і допомагайте. Бо тому що ми сьогодні знаходимося в теплі, в радості, можемо займатися своїми справами, можемо займатися бізнесом, бути зі своїми дітьми, а хлопці, які на нулі, вони кожен день воюють за нас, вони кожен день вмирають і вони роблять це для того, щоб Україна була вільна і щоб ми мали можливість жити життям. Але жити життям ми мусимо так, щоб максимально допомагати нашим хлопцям.
Як ти можеш бути з тим, хто не я? Скажи мені як, скажи мені як, скажи мені як. Дякуємо, друзі!